Baby, work. Pop, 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 pop. Work. Baby, work. Work. Show me how you walk, wiggle, drop, baby, work, baby, twerk, baby, walk, baby, drop, baby, work, baby, twerk. You wiggle, walk, baby, drop, baby, work, baby, twerk, baby, walk, baby, drop, baby. Let me see you pop, how you wiggle, wiggle, walk, baby. Let me see you pop, how you wiggle, wiggle, walk, baby. Let me see you pop, how you wiggle, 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 wiggle. Don't stop, baby. Let me see you wiggle, walk. Walk. You don't stop. Girl, let me see you wiggle, walk. Oh. Walk. Wiggle, wiggle, walk. Tick tock, tock, make the wiggle walk. Girl, let me see you wiggle, walk. Oh.
Їдемо на біле віддихати з пацанами.
А?
Нас мало бути п'ять чоловік.
Нас чотирьох, але ми не прогадали. Бо нагрузили машину реально, да.
Ще б, ще б, ще б одного чоловіка зі своїми торбами, наверное, просто.
О, то вже, наверное, ми, ми просто не влізли би, коротше.
Да, то ми вже ми б не потягнули, да. Да.
Да, все, ребят, дивіться, виїжджаємо на трасу.
Вже ми на під'їзді, да.
Да, все, вон табличка. Да.
Поворот на Сарни.
Їдемо до Києва.
Все, ребят.
Ні, нам на Сарни. Так.
Погнали.
І так, ми мали знімати відео, як приїдемо, але ми не приїхали, ми проїбались.
Не приїхали. Ми ще не приїхали, народ. Коротше, ми продовбались і думаємо, що зараз вже правильно їдемо. Думаю, через час заїдемо.
Виїжджаємо до Білого озера.
Так, ми заїжджаємо на біле.
Піздець, глянь, ніхто не стоїть, чи може це цей мужик збирає бабки.
Даже всі мужик, наверное, все-таки.
Нам куди прямо чи ні? Нам прямо, да, прямо.
Нам прямо, нам прямо.
Їдь, їдь собі, їдь.
Прямо чи тут наліво?
Що, ніхто не збирає?
Повертайте приїжджати.
Їдь, їдь собі, їдь. Їдь, не закривай, то їдь, їдь собі. Їдь, не задовго.
А, блядь.
А ми їдемо на біле. Заїхали безплатно. Поки їдемо, ні душі. Ну, тут не має бути людей.
Ні, тут бувають дуже машини стоять.
Ну да, буває.
О, є машини, пацани.
Біле. Тут навіть є пару машин, люди. Ми не одні. Люди, блядь. Ми не одні.
Ми не одні такі дебіли.
Так, зараз довози. Ти куди їдеш?
Я куди туди їду, блядь, ми там були, блядь.
Сюди.
Ну то лохи стою.
Боня, тут лохи стоять, блядь.
Ну куди їдемо?
А їдемо далі, назад, там прикольніше.
Літо, воно далеко.
Зашибісь.
Похуй, блядь. Подожди, можна пройтися глянути, блядь.
Все, стоїмо. Так, йдемо. Глянемо місцевість.
Оу. Це озерце.
О, диви, рибу ловить вже он чудак.
Краєвиди відкриваються. Відпочиваючих небагато.
Да, прохладно сьогодні.
Короче, знаєш, де ми були?
Ха, ми приїхали! Спустя чотири години.
Там а, ну, місце купа. Бачиш, яка там, о, бачу там.
Їдемо туди.
Ага, бачу, бачу, ділянку.
Їдемо туди. Ні, то ближче до води, що хочеться.
Іди туди, ну чого ви?
Тут щось таке, немає ні народу, ні, ні, ні дівчат. Вона якась одна дивиться на нас. І хоче нас.
Ми були з правої сторони дороги.
Ну, а ми зараз з цієї сторони станемо. Бо там просто зайнято, через саме з цієї ставали. Ну, давай трошки далі проїдемо, щоб пляж був сразу. Вон пляж якийсь.
Рибу ловлять, пиздець. Тут цим очеретом можна половити.
Вон пляж туди.
Блять, яка вода!
Давай Вітя коло пляжа десь тут. Чуєш, давай десь тут.
Я хуєю!
Тут, типа.
Ну, тут так класна вода.
Яка вода!
Вообще. Давайте десь тут коло пляжа, вон пляж.
Бля,
Вон туди, отам, бачиш, там щось є, лавочка чи що там.
я влюбився нахуй.
Вон тут стаємо, бачите?
Отут, да. Отут оба. Заїжджаю навіть, чуєш?
Я пролізу тут чи ні?
Ну так, прилізеш.
Да, прилізу, що делать прилізу. Короче, дрова якісь, я бачу якийсь камін.
Тормози. Так ось собі.
О, блядь, бачу. О, тут пизда.
Все, пацани.
Солнце печет мне голову, от сочных тел обескуражен. Мы сбриваем бороду, мы, мы сбриваем бороду. Этой ночью холодно, тебя согреет секс на пляже. Не терять бы голову, представить, что же будет дальше. За аквалангом мы ныряем, это большой заплыв. Кому-то подливают виски сок, кто-то жарит шашлык. Проиграла точно желание мое. Эту песню дружно мы все вместе запоем. Этим летом зая буду квасить до утра. Этим летом зая буду, зая буду на. Этим летом зая буду, зай буду я. Мы с тобой пьем на бис, зая, зая, бис.
Всім привіт.
Привіт.
Значить, ми вже другий день тут. Ха! Ми не знімали, як ми розложились. Коротше, зараз покажу вам, як ми обустроїлись. Наші, наш спальний район, машинки. Костик, наша кухня. Ой, палатка, в якій ми сьогодні дрихнули, ребята. Отак ми, коротше, не застелилися, нічого не прибрали зразу. Костра палить. А ці ще дрихнуть, залазить не будемо. А хлопці ще дрихнуть, хай сплять. Де може до води чи що?
Блін.
Водичка.
От вона чисто на цьому. Да, сюди чуть-чуть. Чок.
Чистюсінька вода.
Таринку, блядь, залізьте по-людськи, да?
А ми що?
Щоб я вас не надо.
Ми не хотіли вас <laughs> не хотіли вас розбудити, бля.
Я, я встав ще, наверное, час назад, просто крутився і крутився.
Знаєш, скільки ми встали?
Я вже догадався, блядь.
<laughs> Треба Андрія будить.
Я ще так херово.
Ми вже каву зробили.
Я там...
Буди його! Вставай! Привіт передай пацанам.
Вже, блін, папараці тут ходить.
Да.
Давай привіт передавай всім.
Привет всем, бабушке, деду, родным, всем.
<laughs>
Люблю вас.
Вилазь, вилазь.
Так що ніхто не узнає, так що можна ссать тут скільки хочеш.
<laughs>
А я просто...
Що, Марко, добра паста?
Бля, я не можу, блядь, мене говно, блядь, блядь, говно, блядь. А, говно.
Ай, блядь.
По мені зле.
Приправу чуть-чуть пізніше. Перець, отеток я не кидаю, кидає хто що хоче. Тобто після. Да. А приправи я кину полюбе. А ми до м'яса до всякої такої приправи не брали? Чи давай потім
I posted on the block. I'm a hustler, I'm a, I'm a hustler.
Ну закривай, закривай. Бо має ще морква звариться, вона недовго вариться, кстати.
Варимо уху.
Зацени.
Ні, ну нічого, ніч, нічого, чекай, розступіть трошки. Нічого так чекай.
І нема, нема кому показати.
Картопелька. Картопелька уже. Вот.
А оце наш шеф.
Шеф-повар, це наш піднімач.
Рыбешки ще буквально.
Це наш піднімач кришечки.
Це подйомник.
Кришкоподйомник, кришкоподйомник.
Подйомник, да. А це в нас е, підкидало.
А це... А это подкидалово, подкидалово.
Под... Подкидало.
Принеси, подай. <laughs>
Так, новий оператор.
Новий оператор.
Там одні придурки, ви їх можете бачити. Зрубали деревце прямо при нас.
Два штука.
Ходять тут, бляха, два метри тут сруть, сядь, блядь, задовбали.
Под машинами, де їдять там і сруть.
Де там і сруть, якісь, бляха, свині.
Плохие соседи.
У нас територія.
У нас территория, дай Боже, да.
Чистенько, красивенько, боже, просто.
А ми принесли вон охеренних дров з лісоповала.
Съемку тоже на ту кнопку.
Все. Всем привет. Який сьогодні у нас день отдыха, третій день отдыха.
Да, ми типа
Пацани йдуть в розвідочку.
О.
Ну як розвідочку, йдемо десь, пройдемося.
Ха. Йдемо на частну базу.
уже на ній.
Уже да.
아, 기분 전환이 필요해. 오늘 느낌은 비키니. 누구 눈치를 살피니 핫팬츠 다 비키니. 가슴을 꽉 모아주는 과감한 스타 비키니. 엉덩이 하면 나지 힙업 다는 스타 비키니. 힘줘 배에 힘 꽉 줘. 귀여운 뱃살 털리지 않게. 탱탱한 너도 빼빼 한 너도 비비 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 케이야 엑나 Itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini. Yellow polka dot bikini.
Ми просто граємо на тому.
Як оцього
Ага, то рук.
Ну, я про себе.
кубика крутив, крутив.
Я про себе <laughs> кажу. Я,
Крутив, крутив і не
Я вже задовбався його крутить.
я навіть не вмію подачі нормально подавати.
То научимося.
Ну, а ми не будемо подачі. Ми...
О, якщо таке, то да.
Ну,
Да, то ми зараз прийдемо.
Ну.
а коло другого все одно ми не поняли.
Все одно ми не поняли, повір. Він це.
Ну йдемо пройдемося, хулі.
Це стандарт.
А ви двоє чи вас ще там є?
Батьки.
І все?
Батьки. <laughs> А що тобі?
Ні, ну. Вот так ребята знакомятся с девушками. <laughs> Да, Марко красавчик, не застопорив.
Взагалі-то це все я. Все я все.
Нічого. Все?
Але хлопці.
Привет. Четвертий день.
Здрасте, сьогодні у нас останній день. Як ви бачите, проснувся тільки я, пацани у нас храплять. От храпаки погані. Ч. Як суслики. Що? Зараз я скупнусь, будемо будити пацанів і будемо йти прощатися з нашою вчорашньою компанією. Ну, я скупнувся. У нас останні п'ять відсотків батареї. Йдемо будить пацанов. Ей! Народ, до девок ідете? Тоді надо вже вставати. Давай, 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 подъем. Ох.
Мы красные запухшие.
Не, вы не обращайте внимания, все нормально. Я их не буду, честно, пацаны, лучше вам не купаться.
Да.
Вам отвечаю. Андрію, як твої справи? Боже, який ти щасливий.
Холодно.
Холодно. Так, народ, у нас один процент, треба фінальне слово. Давай, як, як отдихнув?
Класно. Ребята, отдохнули класно. Стоит приезжать. Все чітко. Давай дальше.
Дима? Понятно, просто без слов.
Без коментарів.
Без комментария. Ну, я почав, я закончу. Я считаю, ми всі отдохнули. Ну, ми класно отдохнули. Я не, не жалію те, що я не поїхав, не те, що я протратив кучу бабла. Я його, звісно, міг про обалденно профітка дома просто, но ми отдохнули. Дивіться, де ми отдохнули. Як ми отдохнули. Я сьогодні ще й білочку зафоткав. Да, да. Сьогодні просто обалденний ранок. Як для кого. Ну, всім пока, отдыхайте на Білому озері.
Йоу.
Йоу, до свидания.
Пока.